Так. Неділька, погодка файна, дощик вночі змочив, якраз ґрунт, то, що треба. Будемо стартувати. Камера наша попсулася, ремонту не підлягає. Будемо щось думати про нову. Сьогодні знімаю на телефон. Початок. Це ще не всі, ще чекаємо пару хлопців і газуємо. Шерочка, скварна, джинесики, джиніксик. Може, сьогодні якийсь обзорчик запилю, як буде час. Ну і мій незмінний прошка. Ну вже би рада, напевно, поломитися, але я їй це не дозволяю зробити. Перший підйом, відірвався тросик газу. Добре, що був, міняю і доганяю пацанів. Неприємність.
Нових тікі-токів. Стромінь нормально. Зараз Діма дасть контент. Діма, давай я тут підкигну. Діма вчора допомагав робити трасу, неї катає. Упав, Діма, упав! Вставай, Діма! Глуши мотоцикл, вставай! Глуши, вставай! Наш класний спуск. Тому підйомчику. Хлопці, дивіться, хлопці люблять ці О, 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 о! О, та люкс! Оточена наші. Назарку тручити добре вміє. Він, ага, нема? Давай, давай, малий! Багато лишнього не балакай, кигне це, кигне, кинь до ґрунту, трохи в колабані сюди від мені. О, люкс. Там я де проїхати, я збоку поставив мотик. О! Андрюха, а якби назад, то і вперед. О, добре, що хлопці я здорові. Боці розщепив правий і лівий. Хлопці, як вам враження від спуску? <laughs> Але дивимося, ноги всі трясуть. Ноги всі трясуть. Ні, я жартую. А чого не сидячи не з'їздити? То сюди легше з'їхати, як зводити це.
Ми не хочемо подавати поганий приклад молоді.
<laughs> Треба буде попробувати нині. Дімич є. У Діми бонусі накрила. Добре, що є лапка, так. Шестиступочка лапки немає, трохи проблематично.
Припотет?
Це байка. Дмитро раз приїде, файно катне, і 2 місяці його тут вже не буде. О, пішов, пішов. Такі залами. А, любимо ми сюди катнути.
Банда, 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 контрабанда. Наступна секція. Уже колія вкатана. Лиш повний газ, газ до бляхи пішов, пішов. Хлопці джміликами газують, двохтактними. Ой, я паду. Хопа. О! Давай, давай, молодець! 250 Геон. Так, Назік хаску, бех, у потік. Назар у потік. О! Це хард! Це хардовики валет! О, дивися, дивися! Опа, опа! Понти! Пішов як молодий олень. Міша, шарка. Дім Дімич тисне на гені. Гемчик коса голова. Дивись, як іде хлоп. Йошкін кот! Давай, опа, опа, опа. Йохарний, майже все назад йому. Це вам крутезно. Так, спуск. Що ж тут? Один, другий хтось пішов на А ми там свою чергу. Їдуть наперед, ні, не заводи, не заводи, гев. Перша і це. Перша і степ. Буде біда. І хлопці, там тако спуск, там собі на низу, давай, давай, давай. Тут були. Ось там десь на березі, берег, берег. Хлопці тако собі там їдуть. Файна локація. Так, зараз хаска. Це помічник. Васька наш. Дім Дімич. Десь Назарку що чудить. Хлопці, що ви чудите? Не заводи ще, Діма! Не заводи! Зажди минуту. Накрилася обгонна, треба з лапки. Сюди так, є. Враження.
Хе.
Ну як сказати, взагалі.
Так. Рібка з салом саме ліпша. <laughs>
Коньячок.
О! Я вже так жду, як мене не... О! Тут хлопці наші люб'їці. Тут гонка, тут заруба. Два чемпіони. Ліченбіхер і Білі Болт. І Маріо Роман.
А потім всі затягнешся назад.
Білі Болт і Маріо Роман рубаються за перше місце.
Петро Гуска і Василь Серпантин.
Ні, <laughs> Ліченбіхер там опасе задних. <laughs>
Він лиш вітер.
А? О, Джарвіс теж з нами. Дивися. Джарвіс на місце, Ліхенбіхер трохи ззаду. А то якийсь непонятний штрих. О, любов у великому місті, треба акумулятора.
Та це що акумулятор, це того.
Йошкін кот, ти! Ні, давай з педала. Міша, давай жару. Давай жару.
Я його наперед пішов.
Ага. Йой-йой-йой! Пішов, як молодий олень. Давай, Міхал! Боротьба за перше місце! Маріо Роман! Не вмієш їхати тручей! Файно, це було чітко. Не так то просто. Ой. Видав поршень випав. <laughs>
Я на секунду подумав, що дійсно так.
Та як ти як заведе, як же покутився першим долину? Дивися, самий шатун заводить. Дивися до карбюратора! Дивися до карбюратора, може поможе.
Береги файні, файні. Хлопці дають повний газ.
Андрія вже троє.
Та певно через ті дроти. Та щось не причина в тому, то десь щось замикає.
Але я не розумію, що в нього буде привід до нього робить.
Бо знаєш що, бо ця система може бути без нього. Може йти на правці. Він буде нині їхати?
Ну, хто тебе зурочить?
Люточково. Джарвіс, Джарвіс топить. Весь як пішов, хлопе. Та якби тут кожен день їздив. Дай, дай, дай газу тут трохи. Відкоти ще. О, все. Типу трошки ривкаємо. Якщо... Файно, файно. Сам підоймеш?
Треба, бля.
Молодець.
Видно, що нове, що жіль.
<laughs> Давай, давай, цурік, цурік, ще давай цурік. Тепер коп-коп.
Ой, блядь, це пизда, це коп-коп нахуй.
Два та. Дивися, малий їде, бляха-муха. Дивися, курвет, але їде. Давай, Дім Дімич. Ще ти Діма, це буде в Ютубі.
Я понял. Ну, що завести чи реплі? Це буде.
<laughs>
Блядь, що далеко йде?
Давай, давай, ще цурік. Давай назад, з розгону пробуй. Повний газ. Завісив на мотор. Переставочку легонько вліво. Давай, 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 пішов. На. Та я, Діма, сам. І ой, а звук аж вуха ріже. Газ! Діма, Діма, не вставай з мотика, сідь на нього. Би ти притис. Він зацепу не має. Відкинись і сидячи заскакуй. Давай, газ. Сідай, не вставай на ноги. Тепер тручий.
А ну сідає, блядь.
Тручий на берег.
Я дивись, сказав 400.
Шарка це взагалі прикольна брендулька. Казав Маріо Роман, ще в Москві вже. Слабак!
Де не піде?
Там дуже складно, але має йти. Якщо би міг, має. Смереку, йопс.
Потім Іван Николаїв каже, що ми кучуємо опять. Знімай.
Ні, але й порядок. Хлопи, ми ж та перша з самоком Іваном прийшли, який ми порядок тепер тут зробили. Назік такий ще не здає. Та поїдь сюди, що ти.
Де не підеш?
А чо? Хлопці, хлопці, газ. Ваня, Ваня, берег. Ваня, Ваня, берег, берег. Шерка, Назарко. Вміє добре тручити. Тручий, тручий.